Так, ось закінчуємо цю квартирку вже. Значить, е, кутики там позалишалися, плінтус, е, фурнітура, вимикачі розетки всі. Е, Далі е, шафа, дві електрощита, е, сюди дверку, плінтуси казав, потім е, цей порожок, двері встановити, двері є. Значить, перегородка скляна е, для душ кабіни, полотенце сушарка. Там плиточку одну доклеїмо, коли вже кабель від'єднаємо. Далі тут вентиляція є, значить, можна світильники, потім дзеркало, бойлер встановлювати, меблі встановляться і всі фурнітуру доставити, це крани всі. Так само сюди на душ кран. Далі. Тут у нас знову фурнітура і програматор, термостат. Тут дверка залишилась встановити, ревізія люстри. Знову двері, двері. Тут в цій кімнаті теж фурнітура, плінтус, люстра. Так, в принципі, все готово. Тут порожок, планка з'єднувальна кварцвініла з плиткою. От питання по кухні встановлення залишається, поки бо газ не переварений. З газом трошки складно. Ну, після встановлення кухні там повно всяких меблів, котел знову встановити назад і так далі. І потім по кухні ще буде підсвітка. З підсвіткою ще погратися. Тут теж фурнітура. Оцю частину ще встановимо підлоги. Тут так само двері встановити, кутики засиліконити, плінтус, теж фурнітура, люстра. Ну і балкон залишається ще.